Контролювати якість газу на місцях та боротися зі злочинними тарифами у Верховній Раді – дані питання є принциповими для політичної партії «Воля». Вагомі кроки в цьому напрямку вже зроблено. Як відзначив під час прес-конференції народний депутат України Юрій Дерев'янко, «Воля» пролобіювала законопроект про зниження ренти при видобутку газу, який дозволить зменшити і заощадити до тисячі гривень кожному українцю. Крім того, політична партія «Воля» виступає, аби газ українського видобутку йшов сто відсотків на потреби населення, а також мали привілеї ті території, на яких видобувається нафта та газ.
Ми зареєстрували законопроект і вимагаємо, щоб цей законопроект був ухвалений. І суть полягає в тому, що п'ять відсотків має залишатися в області, де видобувається нафта і газ, три з половиною відсотки має залишатися в районі і один з половиною відсотків повинно залишатися в тому населеному пункті, де газ і нафта здійснюється його видобуток.
Не менш важливим є питання якості газу. Блакитне паливо, яке споживають українці, відзначила член Ради партії «Воля» Ольга Галабала, абсолютно не відповідає європейським нормам. За неофіційно підтвердженими даними, калорійність блакитного палива, яке надходить прикарпатцям, коливається від п'яти тисяч ста до шести тисяч двохсот кілокалорій. І це при державних нормах сім тисяч шістсот чи європейських у дев'ять тисяч кілокалорій. Тому в таких умовах, впевнена Галабала, українська сім'я не може вписатися в норму двісті кубів.
При неутеплених будинках, при незамінених вікнах і при неякісному газі, який фактично вдвічі відрізняється від європейської норми, там десять з чимось тисяч кілокалорій, а в нас по факту люди отримують трошки більше п'яти тисяч. Тому, по-перше, люди переплачують, і як мінімум вдвічі. І це не залежить від тарифу на газ, там, де вже так само є закладена корупційна складова, а це залежить тільки від дій місцевої влади. Тому зараз задача партії «Воля» – це проконтролювати
Визначити якість газу зараз на Прикарпатті можливості немає, тому партія «Воля» буде ініціювати створення незалежної сертифікованої лабораторії, яка буде контролювати якість блакитного палива.
контроль за якістю газу постійним, контроль за тим, щоб газ, який подається в газотранспортну систему, був якісним і щоб газ закачувався під певною кількістю атмосфер. Це є три основних кроки, які потрібно зробити.
Політична партія «Воля» ініціюватиме у місцевих радах створення єдиних центрів по тарифах та енергозбереження. Там, запевняє Ольга Галабала, сприятимуть не лише в оформленні документів на субсидію, але й на усі державні програми допомоги. А це десять тисяч гривень для утеплення будинків та встановлення пластикових вікон, відшкодувань за заміну котлів з газових на твердопаливні, встановлення двохфазних електролічильників за співфінансування місцевої влади.